Помста місіс Вухокрут. Свисток місіс Вухокрут перекрив вереск зарізнобарвлених дітей. Купа раптом перестала смикатися та звиватися і завмерла. В класі запалала мертва тиша. Діти налякано дивилися на завуча. Та стояла у дверях, широко розкривши очі. Її високий кок коливався від люті та жаху. «Що відбувається?» – просичала вона і тут же підняла руки. «Ні, ні, я не хочу чути ніяких відмовок, нічого. Така поведінка неприпустима. Трейсі Перкінс, Дарен Велбрук. Думаю, що це ви там під фарбою. Ви навіть не з мого класу. Що відбувається? Ні, не кажіть нічого. Усі у вестибюль. Ви всі і мій клас також. Уперед, руки на голови, йдіть і станьте під стіною у вестибюлі, поки я викличу містера Притула і міс Гармидер. Ми скоро з'ясуємо, у чому річ, і у вас будуть проблеми. Якщо ви думаєте, що вже бачили мене розгніваною, то вас очікує дуже неприємна несподіванка. Уперед, кроком руш! Тридцятеро покритих фарбою учнів потяглися ланцюжком у вестибюль і вишукувалися під стіною. Подвійні двері гримнули, повернулася місіс Вухокрут з потемнілим, як грозова хмара, обличчям, тягнучи за собою спантеличеного містера Притула і міс Гармидер. Почалося розслідування. І дуже швидко місіс Вухокрут з'ясувала причину безпорядку. «Це абсолютно обурливо», – заявила завуч. «Ви кажете, що якісь учні з п'ятого класу сховали скарби в мене в шафі, і що оці дурні діти намагалися пробратися в мій клас і видобути їх?» Трейсі, Дарен та решта шукачів скарбів кивнули, переминаючись із ноги на ногу. «Містер Притул, ви можете в це повірити?» Директор не виглядав таким обуреним, як завуч. «Ну, як на мене, це досить весело». «Весело? Весело! Так, думаю, що вони досить мудро вибрали місце, де сховати скарби. Як не крути, ніхто б не наважився просто так зайти у ваш клас».
Якщо ви розумієте, що я маю на увазі. Містер Притул через силу ковтнув слину, відчувши на собі важкий погляд місіс Вухокрут. Це була невинна розвага на книжковий тиждень, пояснила міс Гармидер. Просто вона вийшла з-під контролю. Якби учні вашого класу не намагалися затримати шукачів скарбів, нічого би не сталося. Місіс Вухокрут перевела свій спопиляючий погляд на міс Гармидер. Було аж дивно, як це її окуляри ще не розплавилися від жару. То ви знали про це? А як же? Це я ж придумала. Лілія дивилася на місіс Вухокрут своїми вогнестійкими сірими очима. Ми зробили скриню для скарбів, сховали її, а тоді намалювали карту, де було позначено місце сховку. Шукачі скарбів мали знайти скриню зі скарбами і принести її до класу. Захоплююче, пробурмотів містер Притул. То ось чим тепер займаються у школі, з гіркотою вигукнула міс Вухокрут. Ось для чого нам освіта. Міс Гармидер залишалася спокійною. Виконання цього завдання потребувало знання сітки координат, вміння читати карти, вміння інтерпретувати, логіки, мовних і комунікативних навичок, командної роботи та особистої ініціативи. У такому формулюванні це прозвучало так, ніби діти виконали вимоги, необхідні для здобуття премії герцога Единбурзького. Трейсі дуже розумно придумала, що треба зробити, щоби ви вийшли з класу. Міс Гармидер широко усміхнулася завучу. Мусите визнати, місіс Вухокрут, що це було досить весело. Весело? Знову вибухнула завуч. Мій клас перетворено на смітник. Шукачі скарбів можуть допомогти поприбирати у вашому класі, місіс Вухокрут. А зараз, прошу мене вибачити, я мушу повертатися до решти своїх піратів. Міс Гармидер пройшла через вестибюль і зникла у своєму кабінеті. За дверима на неї вже чекав Тоні Вільямс. Він усміхався від вуха до вуха і тримав велику коробку. Дивіться, міс, я знайшов скриню зі скарбами. Молодець, Тоні, як тобі це вдалося? Ну, коли місіс Вухокрут почала кипіти, вона вислала всіх дітей у вестибюль. Але зовсім забула про мене, бо я все ще стояв у кутку. Тому я просто підійшов до шафи і дістав скриню зі скарбами.
Прекрасно! Який у нас сьогодні чудовий день! Вам скоро час іти додому, тому треба все поприбирати. І не забудьте, що завтра день маскараду. Я хочу бачити тридцять гарно вбраних і бравих піратів. Якщо сьогодні був чудовий день, то завтрашній день у нас буде фантастично, надзвичайно, неймовірно чудовий, прекрасний. Наступного ранку Вітенденська початкова школа виглядала зовсім не так, як завжди. У вестибюлі, чекаючи на збори, сиділа зграйка збуджених дітей, вбраних у найрізноманітніші і різнобарвні костюми. Мішель нарешті прийшла таки з мавпочкою свого дядька. Хоча це виявилася не справжня мавпочка. Це була ганчір'яна іграшка без одного вуха. Дядько Мішель ще й досі вкладався з нею спати. Єдиною особою, яка прийшла без маскарадного костюма, була місіс Вухокрут. Проте вона виглядала приголомшливо і несподівано. Завуч усміхалася. Так гарно бодай раз побачити її усміхненою, сказала секретарка Білосніжці, тобто місіс Пател. Так, і мені цікаво, чого це вона усміхається. У вестибюль увійшов містер Притул, і збори почалися. Директор теж був у маскарадному костюмі, перебраний за вдову Твонкі. Персонаж п'єси за мотивами казки про Аладдіна добросердна, але дуже криклива праля. Хоча його розкішні вуса все-таки дещо його виказували. Він повідомив дітей про розклад на сьогодні. Як ви знаєте, сьогодні в нас день відкриття бібліотеки, і мер люб'язно погодився завітати до нас і провести церемонію відкриття. Я впевнений, що він буде радий побачити такі чудові костюми. Не забувайте, що за найкращі з них призначатимуть призи. А ще до нас прийдуть журналісти і робитимуть фото для газет. Ранок намічається дуже цікавий, тож не забувайте, що треба чемно поводитися перед нашими поважними гостями. І... Цієї миті подвійні двері у задній частині вестибюлю розкрилися, і ввірвалася місіс Вухокрут. Вона шалено махала руками вдові Твонкі, і голос містера Притула обірвався.
Завуч швидкою ходою перетнула вестибюль і стала щось довго нашіптувати містерові Притулу. Він нахмурився, зітхнув і звів очі до неба з виразом глибокої зневіри. Тоді він повернувся до дітей. «Мені дуже шкода», – почав він, але тут сталася деяка накладка. Місіс Вухокрут сказала, що секретарці тільки що дзвонили з мерії, щоб передати, що мер сьогодні не зможе прийти, бо в нього є важливіші обов'язки. Він просить його вибачити, але він не зможе відкрити нашу нову бібліотеку. Діти були страшенно розчаровані. По вестибюлю прокотилося таке тяжке зітхання, яке змусило би здригнутися навіть найбільш зачерствіле серце. Нещасний містер Притул відчайдушно намагався придумати щось, що могло би врятувати становище. І він підняв руку, просячи тиші. Не забувайте, що ми маємо прекрасні костюми і що сюди прийде преса, щоб зробити знімки. Місіс Вухокрут знову почала шепотіти йому на вухо, і він у відчаї відвернувся. Цього разу завуч взяла слово. Оскільки мер не зможе прибути, журналістам нема сенсу приходити і робити знімки. Тому я зателефонувала до редакції і скасувала їхні візити. Боюся, діти, що сьогодні до нас взагалі ніхто не прийде. Лілія Гармидер дуже уважно спостерігала за місіс Вухокрут. Їй було цікаво, чому це завуч виглядає такою задоволеною. Хоча місіс Вухокрут дивилася на дітей дуже серйозно, у її вигляді було щось, що змусило Лілію запідозрити, що вона всього лише вдає. Вона тихенько піднялася зі свого стільця і поспішила порожнім коридором до кабінету секретарки. «Це жахливо», – сказала секретарка. «Діти, мабуть, такі розчаровані. Я просто не могла повірити, коли місіс Вухокрут прийшла і сказала мені, що мер скасував візит і що вона повинна попередити журналістів, щоби ті не приходили». Міс Гармидер глибоко вдихнула, усе починало ставати на свої місця. «Я думала, мер вам подзвонив», – сказала вона секретарці. «Та ні! Негайно дзвоніть у мерію, тут щось негаразд». Секретарка поспішно набрала номер мерії, міс Гармидер схопила трубку і почала закидати запитаннями бідолашного клерка на іншому кінці дроту.
Через кілька хвилин Лілія пожбурила трубку на важіль. Місіс Вухокрут усе підлаштувала. Вона вчора ввечері зателефонувала до мерії і сказала, що ми змушені відмовитися від візиту мера. Зараз мер пішов у магазин купувати собі нові штани. Місіс Вухокрут усе підлаштувала. Як вона могла? Навіщо їй це? Бідолашні діти, бідкалася секретарка, але міс Гармидер не збиралася здаватися. Зателефонуйте до редакції і наново домовтеся з журналістами, а я залагоджу справу з мером. Міс Гармидер помчала назад по коридору і ввірвалась у вестибюль, де застала сцену загального розпачу і пригнічення. «Вибачте, містере Притул», – гукнула Лілія, – «у нас надзвичайна ситуація, треба поспішати. Я повернуся дуже швидко. Хай діти залишаються у вестибюлі. Саманта, Геррі, Майк, Лора, Рейві, Кімберлі. Ви їдете зі мною. Раз, два і візьміть свої піратські шаблі». І міс Гармидер разом з піратами промчала до своєї швидкої допомоги. Через кілька секунд, завиваючи сиреною і блимаючи маячками, швидка допомога вже летіла в напрямку центру міста.